У Д Б Р розповіли подробиці із затримання правоохоронця, якого підозрюють у хабарництві. Як ми вже повідомляли, з посиланням на власні джерела, мова йде про заступника начальника поліції міста Володимир. В Д Б Р зазначають, гроші в розмірі вісім тисяч доларів він брав з чоловіків, яких переправляв за кордон під виглядом інвалідів. Правоохоронцям відомо факт, коли клієнт на кордоні назвав заздалегідь обумовлений пароль, після чого був оформлений ніби як особа з інвалідністю за наявності посвідчення. При цьому відповідних документів він не надав. Наразі той вже повернувся в Україну. За даними слідства, правоохоронець брав гроші трьома траншами – чотири з половиною тисячі доларів США за початок підготовки до виїзду за кордон, півтори тисячі доларів безпосередньо перед виїздом за кордон та дві тисячі після виїзду за кордон, які мала вже передати довірена особа. Його було затримано саме під час отримання від посередника залишку коштів. Нині вирішується питання щодо притягнення до відповідальності його спільників.